Якщо ти збираєшся зустрічатися зі мною, нам потрібно домовитися про ці сім правил. Перше. Ми ніколи не лягаємо спати ображеними чи спати на дивані, тому що насправді ми не знаємо, чи прокинемося наступного ранку. Друге. Я хочу хоча б одне побачення на тиждень, бо це корисно для нашого психічного здоров'я. Третє. Давай не будемо приховувати образи. Це отруює стосунки та порушує хорошу комунікацію. Тому говорімо одне одному все прямо, навіть якщо це може бути боляче. Четверте. Ми не можемо кричати одне на одного. Ми можемо не погоджуватися, але не кричати. Через свої травми та гнів ми легко можемо втратити одне одного. П'яте. Якщо хтось із нас проходить через складний період чи виявляє слабкість, інший має взяти на себе роль сильного в стосунках. Шосте. Давай завжди підтримувати одне одного перед іншими. Ми можемо не погодитися наодинці, але не на людях. Погані люди живляться нашими розбіжностями. Я цього не хочу. І нарешті, сьоме, мабуть, найважливіше для мене. Давай завжди говорити одне одному «я тебе кохаю». І головне – показувати це, тому що я не хочу, щоб ми стали просто сусідами. Залиште сто, якщо згодні зі мною. Поставте лайк і підпишіться, якщо вам сподобалося це відео.